Прикарпатський клінічний онкологічний центр отримав нового очільника. Франківські депутати підтримали кандидатуру ОВА та профільної комісії облради Ігоря Дмитренка. За очільника департаменту охорони здоров'я ОВА знайшлася достатня кількість голосів, аби він обійняв цю посаду.
Новина про те, що обласні чиновники підтримують кандидатуру Ігоря Дмитренка на посаду нового керівника клінічного онкоцентру, сподобалася не всім. Утім, у сесійній залі розбрату не було. Депутати навіть підтримали очільника департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації.
Ігор Анатолійович ще є дуже доброю, порядною, хорошою людиною, що, звичайно, мені здається, на цій посаді керівника онкодиспансеру буде мати значення, адже крім добрих керівних якостей, для людей з діагнозом онкології важливо ще і любов до пацієнта.
Голова обласної ради Олександр Сич перед тим, як поставити питання на голосування, вирішив прокоментувати і власне бачення.
Чогось останнім часом занадто великий вал пішов. Пліток, брехні, перекручень, компіляцій, зокрема, зв'язаних з обласною радою, в тому числі і з моєю особою скромною. Ну, очевидно, вибори наближаються. Але я просив долучити матеріалів, в тому числі, скажімо, і той пасквіль, який був опублікований в соціальних мережах, і не тільки публікований, скажімо, там, а надісланий на адресу окремих депутатів, зокрема і на мою адресу. От, бандити, там, корупціонери, призначають такого ж самого, даруйте, вже не буду називати, там Ігоря Дмитренка, який такий, сякий, перетакий. От, а рада корупційна, а свобода продажна, а голова обласної ради і так далі, і так далі, і так далі. Я так трошки відслідкував, яка буде реакція. Публікація була здійснена з щойно створеної одноденної сторінки. Публікація не отримала продовження з якимись коментарями. Тому я роблю висновок, що публікація була здійснена або ж конкурентами, або ж тими, хто дуже не хоче, щоб Дмитренко став керівником.
Питання про призначення нового керівника обласного онкоцентру зачитує заступник директора департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації Володимир Дзьомбак.
Ігор Анатолійович має більше 9 років практичного досвіду управління приватним медичним закладом, практично біля 3 років здійснює керівництво медичною галуззю нашої області. Призначення генерального директора дасть можливість організувати реалізацію основних цілей загальнодержавної програми боротьби з онкологічними захворюваннями і метою так само виконання завдань, покладених на заклади охорони здоров'я в умовах війни з російським агресором.
Результати голосування говорять самі за себе.
За 65, утримався один, не голосувало 4, рішення прийнято.
Вітаємо пана Дмитренка і бажаємо успіху в такій важливій, важливій сфері, важливій галузі і у важливій установі.
Депутати проголосували, я їм дуже вдячний. В першу чергу, також вдячний голові обласної ради та обласної адміністрації за розуміння. Більше 2,5 років я працював на посаді директора департаменту охорони здоров'я. Будемо працювати, будемо якісно надавати медичну допомогу, будемо покращувати якість надання медичної допомоги. Другим завданням у нас є, це є покращувати матеріально-технічну базу, це є ремонт відділень, це є надсучасне обладнання, УЗД експертного класу, МРТ обладнання, КТ-апарат.
І найголовніше, каже Ігор Дмитренко, потрібно попрацювати над тим, аби область отримала лінійний прискорювач для лікування онкопацієнтів.